Привіт! Коли ми говоримо про електричний опір, зазвичай уявляємо щось доволі просте. Є провідник, і він якось заважає струму. Але знаєте, коли мова заходить про змінний струм, той самий, що в нас в розетках, звичні правила раптом перестають працювати. Тут з'являються дивні опори, які не просто споживають енергію, а ніби беруть її в борг. Давайте ж з'ясуємо, як це взагалі можливо. Ну і почнемо з парадоксу, з яким ми живемо щодня. У розетці двісті двадцять вольт. Але ж ми знаємо, що змінна напруга постійно коливається від максимуму до нуля і навіть змінює свій знак. То що ж це за число таке двісті двадцять вольт? Який момент часу воно показує? І чи показує взагалі? Подивіться, і напруга, і сила струму в мережі поводяться як хвилі. Вони досягають піку, спадають до нуля, змінюють напрямок і знову ростуть. Це такий собі безперервний танець. То як можна взяти і описати весь цей динамічний процес одним єдиним числом? Гаразд, щоб розгадати цю загадку, нам доведеться почати з найпростішого. З того опору, який ми всі пам'ятаємо ще зі школи і який поводиться абсолютно передбачувано. Мова йде про так званий активний опір. Активний опір – це, по суті, таке собі електричне тертя. Можна уявити, ніби електрони з зусиллям протираються крізь матеріал. І в результаті цього тертя їхня енергія перетворюється на тепло. Саме це відбувається у нагрівачі, тостері або у звичайній лампочці розжарення. Енергія тут не зникає, а просто переходить у тепло і світло. І це, власне, єдина функція такого опору.
І от коли в колі є лише такий активний опір, все дуже просто і гармонійно. Коливання струму і напруги ідеально синхронізовані. Вони разом досягають своїх піків і разом проходять через нуль. Раджу запам'ятати цей момент, адже зовсім скоро ми побачимо, як ця ідеальна гармонія може бути зруйнована.
Отже, повернімося до нашої загадки про двісті двадцять вольт. Як виміряти те, що постійно змінюється? Ну, інженери не стали намагатися зловити якесь миттєве значення. Їхнє рішення було набагато-набагато винахідливішим. Вони вирішили вимірювати не саму напругу, а її ефект. Ідея насправді проста. А давайте порівняємо наш змінний струм із постійним за їхньою тепловою дією. Уявіть, що ми підбираємо таку постійну напругу, за якої лампочка горить точнісінько так само яскраво, як від нашого змінного струму. Тобто виділяє рівно стільки ж тепла.
Ось це і є те, що називають діючим або ефективним значенням. Це, по суті, еквівалент постійного струму, який виконує ту саму роботу. І це ключовий момент. Наші вольтметри показують не середнє значення, воно, до речі, було б нульовим, а саме ось це, ефективне. І, зрештою, саме за нього ми і платимо.
Існує навіть проста формула, яка пов'язує пікову, а максимальну напругу з її діючим значенням. Потрібно просто розділити максимум на корінь з двох. Це математично доводить, діюче значення – це не просто якесь середнє, а величина, що відображає реальну енергетичну потужність струму.
А тепер, увага, найцікавіше. Якщо ми візьмемо наші звичні двісті двадцять вольт і застосуємо формулу у зворотньому напрямку, то виявиться, що пікова напруга в нашій мережі сягає аж триста одинадцять вольт. Це означає, що двічі за період напруга стрибає до цього значення. І саме на цю пікову напругу, а не на звичні двісті двадцять, мають бути розраховані всі електронні компоненти та ізоляція.
Але активний опір, що просто розсіє тепло, це лише початок історії. У світі змінного струму існують опори, які працюють зовсім інакше. Вони не витрачають енергію безповоротно, а ніби позичають її на мить, щоб потім повернути назад у мережу. Це і є той самий реактивний опір.
Ця цитата, як на мене, блискуче ілюструє всю суть. На відміну від резистора, який тільки й робить, що споживає енергію, перетворюючи її на тепло, реактивні елементи, а це котушки індуктивності та конденсатори, працюють як тимчасові сховища. Вони заряджаються від джерела, а потім – бац! І віддають накопичену енергію назад у коло.
Існує два типи такого реактивного опору. Індуктивний, який створює котушка, зростає разом із частотою струму, а ємнісний – від конденсатора, поводиться з точністю до навпаки, він зменшується. Їхні формули, де омега – це циклічна частота, якраз і підтверджують цю протилежну поведінку.
Якщо сказати зовсім просто, котушка не любить швидких змін, тому вона чинить великий опір високочастотному струму. А конденсатор, навпаки, легко пропускає високі частоти, але блокує низькі. Саме завдяки цій протилежній поведінці ми можемо створювати фільтри. Наприклад, в аудіосистемі, щоб направити баси на сабвуфер, а високі звуки на маленькі динаміки.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо про всі три види опору – активний, індуктивний та ємнісний, настав час об'єднати їх, щоб знайти загальний опір усього кола.
І тут на нас чекає ще один сюрприз. Їх не можна просто взяти і додати. Через те, що реактивні опори зсувають коливання струму і напруги, їх потрібно додавати геометрично, ніби вектори. Цей повний опір називається імпеданс. І зверніть увагу, індуктивний та ємнісний опори діють в протифазі, тому ми спочатку знаходимо їхню різницю, а вже потім, за знайомою теоремою Піфагора, поєднуємо з активним опором.
Давайте подивимось, як це працює на практиці. Не варто перейматися самими розрахунками, головне – вловити логіку. Отже, спочатку рахуємо опір котушки, виходить понад три тисячі ом, потім опір конденсатора – близько тисячі шістсот ом. Оскільки активного опору в цьому колі немає, повний опір – це просто різниця між ними. І ми бачимо, що в цьому конкретному випадку індуктивний опір, так би мовити, перемагає.
Отже, що ми з'ясували? Те, що двісті двадцять вольт – це насправді про ефект, а не про миттєве значення, і що опір у світі змінного струму – це складна взаємодія трьох різних сил. Одні розсіють енергію, а інші грають нею, накопичуючи та повертаючи. Та це ще не вся історія. Ми розібралися з опором, але яку роль відіграє фаза, тобто зсув у часі між струмом і напругою у фактичній передачі потужності? Це вже тема для іншої розмови.